Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу підійшли фарисеї і запитали Ісуса. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них, ученики ж не допустили тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Божого, як дитина, той не війде в нього. І, обнявши їх, покладав руки на них і благословляв їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця наша Філарета, святійшого патріарха Київського і всієї Русі України, і владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом береженну Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб він милостиво споглянув на дітей цих і послав серця в розум і уста їхні духа премудрості, розуміння і благочестя, і страх свій, і просвітив їх світлом свого богопізнання, і подав їм силу і кріпость, щоб вони скоро прийняли і швидко засвоїли божественний закон Його, настанови і все добре і корисне вчення, Щоб збагачувались вони премудрістю і розумом, і всіма добрими ділами на славу Пресвятого Його імені, і щоб він дарував їм здоров'я й довголіття для утвердження і слави церкви своєї. Промовмо всі: Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже і Творче наш, Ти образом Твоїм вшанував нас людей, навчив обраних слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям. Ти Соломона і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив, відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, щоб вони сприйняли силу закону Твого, з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою, визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі, у всякому благочесті і чистоті, у всі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів у розумінні і виконанні заповідей Твоїх, бо так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достоянням царства Твого, бо Ти Бог сильний в милості і благий у кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Пресвята Богородице,